Привіт! Це відео про медогляд. Ми всі підписалися при реєстрації під тим, що ми на протязі чотирьох місяців, якщо я не помиляюся, чи дев'яноста днів, маємо пройти цей медогляд по прибутті в Канаду або навіть до того, щоб легально працювати в Канаді. Отже, питання, на що мені медогляд, є фактично зняте, тому що ми самі під тим підписалися, і це є, так би мовити, одна із надзвичайно мінімізованих умов для того, щоб потрапити в Канаду. Не хочу лити водичку, зразу скажу, внизу під відео є посилання на сторінку, де ви можете знайти лікарів, які є сертифіковані для того, щоб надати медогляд, який є дійсний в Канаді. І зразу тільки коротко розкажу про те, що то за медогляд і на що його треба. І так само, чому я вирішив його не проходити до моменту, коли я вже переїду, якщо переїду. Отже, найперше, медогляд потрібно проходити кожних дванадцять місяців. Детально, що в нього входить, не знаю, я не лікар і не юрист, але це, напевне, загальний медогляд, який включає в себе обов'язково флюорографію легень, чи як цей скан називається, і такі інші загальні речі, щоб просто побачити, чи ви є здорова людина, чи у вас є якісь хронічні проблеми, які потім будуть мати якісь нюанси щодо страхування вашого здоров'я в майбутньому, бо все це стосується, як завжди, грошей в Канаді. Отже, загальні речі, які обов'язково знати. Перше, медогляд буде потрібно проходити раз на дванадцять місяців, це роблять всі, і він є потрібний. Медогляд проходиться тільки в сертифікованих лікарів, і список цих лікарів, знову ж таки, є на сторінці за посиланням. Як знайти там тих лікарів, це все дуже просто. Якщо ви пам'ятаєте, як ви проходили біометрію, або хтось вам це робив, то хай вам знову поможуть. Там дуже просто, ви вибираєте країну, і в тій країні ви будете бачити перелік всіх лікарів, які є сертифіковані канадським урядом надавати послугу цього медогляду. Далі, це не є безкоштовно. Десь це дорожче, десь це дешевше, і, власне, це є сенс цього відео, яке я зараз роблю, щоб ви собі просто зрозуміли, що у вас, якщо ви маєте час до виїзду, є можливість зекономити час, щоб ви потім не мусили бігати по, по приїзді в Канаду і шукати можливості, де ви маєте пройти цей медогляд, як це все зробити. Зараз там так само питання мови і так далі. Можливо, більшість, напевне, з вас є в Польщі там, чи в країнах, де ви або когось маєте, або самі знаєте мову і даєте собі ради непогано. Тому це буде просто по часу практичніше і легше зробити це наперед. Медогляд не займає так довго часу, але все одно потрібно подзвонити, записатися, потім прийти, пройти. Це кілька днів по-любому займе. Важливо знати, що це не завжди однаково коштує, як я вже сказав. Десь це дорожче, десь це дешевше. І саме тут прийшов час на мою коротеньку історію, чому я вирішив не здавати медогляд. Все дуже просто. Я, як і вам раджу, завжди, як є якесь питання, просканував всю інформацію по Фейсбуці, по групах, подивився, що люди розказують, завжди люди діляться досвідом. І я побачив, що середні ціни по Канаді, по медогляду були там, скажімо, двісті доларів канадських, триста може. Там дехто знаходив навіть так низько, як сто чи сімдесят доларів на дітей, і там, скажімо, сто п'ятдесят - двісті доларів на дорослого. То ціни були такі досить нормальні. Я собі подумав, це непоганий варіант, якщо я зможу тут ще до виїзду пройти цей медогляд за такі гроші, то краще це зробити наперед.
Знайшов я лікаря на цьому сайті, і знову ж таки посилання внизу. Подзвонив я до них, сказав, хто я, на що мені той медогляд, і мені назвали дуже приємну, напевно, для них ціну. Ціна була чотириста американських доларів, і це тільки медогляд, це послуга лікаря. Потім іншому лікарю ще треба було заплатити сімдесят доларів за те, що мені мали зробити флюорографію, і ще двадцять з чимось доларів за якісь там інші аналізи. І словом, вся сума прийшла до чотириста дев'яносто з чимось американських доларів. Я це все послухав, подякував, сказав, що я їм, можливо, колись зателефоную, поклав трубку і більше ніколи не зателефонував, як і всі би це зробили. Тому що переплачувати вдвічі за зекономлений час там в кілька днів я не збирався, тому що я, по-перше, не знав, чи я буду виїжджати і коли, і тому я вирішив цього просто не робити. Це була моя історія. Посилання є внизу. Ви собі беріть, вирішуйте, дивіться, кому як легше. Ви зекономите час і ви дасте собі ради краще з мовою. Це такі питання. Щодо грошей, ще раз кажу, взнавайте, дивіться по цінах, можливо, вдасться зекономити. І для тих, хто залишився до цього часу, я ще маю декілька коротеньких оголошень. Перше, я хотів би вас так само попросити, тих, хто дивиться цей канал, не забувайте про підписку, само собою, лайки і так далі, але також важливо, якщо ви маєте час і можливість і шукаєте відповіді на свої питання, перед тим, як писати коментар, який буде повторюватися для мене там двохсотий раз, зайдіть в коментарі, прогортайте, може ви знайдете інформацію потрібну для вас, але також, коли ви бачите якісь коментарі, на які я ще не встиг відповісти, будь ласка, відповідайте, допомагайте одні одним в плані інформації. Дехто так робить, тому я дякую і це супер. Нагадую про те, що в нас є група в Telegram і Facebook, посилання теж є внизу. Яка ідея цих груп? Перше, Telegram – це є просто для того, щоб я міг викладати пост про те, що я записую відео або якусь іншу інформацію, яку я знайшов. І е, я там не, не, не закидаю нічого часто, але зате ви зможете завжди зайти в ту групу і знайти ту інформацію, яку ви вже там бачили, вона звідти не загубиться. А Facebook-група є для того, щоб ви могли е, постити свої питання чи якусь е, цікаву інформацію. Я навіть дозволяю якусь рекламу, яка не є з ціллю простого наживання, а, і ви зможете там ділитися своєю інформацією, і так само ви зможете один одному допомогти відповідати на питання. Це є ідея нашої групи Facebook, тому прошу підписуємося, не забуваємо про лайки і коментарі і підписку на цей канал. Ростемо разом, ділимося інформацією, допомагаємо один одному. Всім дякую, до нових відео.